Етап номер 2. Людішкам, які сидять втикають, роздаються бокали.
Людішка ти.
Ще одна людішка. Конечно.
Да, Давай, людішка.
На, людішка. Це буде компромат на всю жизнь.
Ще одне відео, де я п'ю шампанське. Жесть, я ж не п'ю.
Ти ж не п'єш, Наталя, ти ж не п'єш.
Я не п'ю, я чисто стою, попонюю.
Я теж не п'ю. Я не п'ю шампанське Асті. Господи. Асті. І фраголіно. Господи, фраголіно, ужас. Як це назвати? Тримай. Неси сюди свою бокалу. Да. Але треба починати сир. О! Пузо! Спечений живіт на третьому дні перебування. Да, Наталя?
Да, ось як мило виглядає, сметанка.
Спечені сіськи.
І лице.
І лице.
І руки, і все. Спечена панда.
Спечена Згорівша панда.
Спечена. Ні, вона трохи просто. Да?
Це новий вид панди. А хоча я, по-моєму, бачила колись красні панди. І не спечена, а загорівша Даша.
Де ти бачила красні панди? Обкурена?
Да.
Який ріжемо, великий?
Обидва.
Обидва?
Ти подивися, як рівно налила. Каліка. Ні один каліка так не налив. Да? Ага, ну почти. Що, може долити? Повністю?
Ні, мені достатньо. Наталі достатньо.